Трагедія на дорозі. У Вовчківцях, що на Снятинщині, сталася дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком. Деталі від співробітника Державтоінспекції Любомира Пацюка.
двадцять першого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року о шостій годині двадцять хвилин в Снятинський ер ве у ем ве ес поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка мала місце в селі Вовчківці Снятинського району на автодорозі Стрий-Чернівці-Мамалига, сто вісімдесят восьмий кілометр дороги. Виїздом на місце події слідчою оперативною групою встановлено, що водій, житель села Нижній Вербіж Коломийського району вісімдесят сьомого року народження, не справившись з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху Volkswagen Т п'ять, на якій рухався автомобіль Volkswagen Crafter синього кольору в напрямку села Заболотів. Внаслідок Д Т П два водії загинули. Водій вісімдесят сьомого року народження села Нижній Вербіж і водій шістдесят першого року народження, житель міста Снятин. А також доставлено троє потерпілих з тілесними ушкодженнями в місто Снятин Ц Р Л. Державтоінспекція звертається до учасників дорожнього руху. Дотримуйтесь, будь ласка, правил дорожнього руху, а саме безпечної швидкості руху, правил маневрування, інтервал дистанції.